От як думаєте, Фордік 3 місяці простояв, заведеться чи не заведеться? Блін, ніяк не дійдуть руки реставрувати цю красуньку. Вже в мене все є для реставрації. І людей знайшов, але це треба гнати в місто, а перезувати на її на зимові колеса не зовсім хочеться. А тут все сезонка така, ну нова, але ну все сезонка, розумієте. Давайте спробуємо завести цей автомобіль. Хто дивиться відео вперше? Ford Sierra у мене. 78 рік, автомобіль я використовую за призначенням. Бачите, риболовля, там всі снасті. Як двері закриваються. А? Машинці, ну вона фактично в оригіналі, майже не фарбована. А зараз покажу вам під капотом цього дракона. Машинка живе. Машинку я не вбиваю. Користуюсь нею лагідно. Чому я підняв капота? А я вам скажу, потрібно вімкнути масу. Під капотом він геть живий. Не ржавий абсолютно. Ну, класний фордик, таблички всі, бачите, по морді не получав ніколи. Фари оригінальні, щоб ви розуміли. Зараз я його спробую завести. Якщо акумулятор в мене не вмер, то я надіюсь, він заведеться. А ну давайте. Фордик, не підведи, а то підписники скажуть, що я не гляжу тебе. Давай, мій хороший. А, я не почекав насосика, щоб підкачав. Що це, пічка у нас? Вимикаємо. Ну, трошки покрутив. Це в мене, напевно, з ним вперше, але акумулятор досить таки погано вже крутить. Зараз, напевно, вкину його заряджати. Але завівся. Димка, парка. Нічого нема. Автомобіль старший мене на 2 роки. 37 рочків з дня народження. Тут в мене все для рибалки, бачите? Цінуйте, цінуйте таку техніку, тому що їх стає менше. Він весь майже в оригіналі, там 3 косметичних підкраси, ніде немає шпаклівки на машині. Але буде, бо реставрувати потрібно дверку і з цієї сторони арку. З люком, з таким салоном. Там на сидінні, бачите, шов розійшовся, треба зробити. Але це просто розійшовся шов. Подивіться на цей замінник.
Нехай трішки попрацює. Бо я вже наступний раз його, можливо, буду заводити аж хай з хвилин 20 поробить. Буду заводити його, напевно, наступний раз вже аж весною. Треба поставити на підтримку акумулятор, нехай зарядиться. Мотик ще в мене є. Не забувайте, він продається. Я, в принципі, нікуди не спішив там продавати, не продавати. Мені якби там не жме, не горить. Просто я говорив в відео, не мій формат мотоцикла. Кому він цікавий, народ, приїдьте, заберіть. Мотик класний, літровий, з гарним пробігом 31 тисяча. На гарних колесах, на добрих гальмах, на комбінованій системі гальмування з АБСом. Швейцарець, не замучений. Якщо вам він цікавий, наберіть по телефону. Приїдьте, реально купіть. Це живий мот абсолютно. Зимою буде на нього класна ціна з крашпедами, не побитими нічого. Єдиний мінус, нема центральної лапки. Її десь колись хтось зняв, кофри бокові є, задньої кофри немає. Приїдьте, заберіть його. Жалко, просто стоїть. Я не маю часу ним кататися, в принципі, та й то просто не мій. Ну, не мій мот. Він занадто швидкий, я чопера люблю, хочу чопер. Якщо він вам цікавий, буде гарна ціна, за гарною ціною можете приїхати його забрати. 5500 ціна його віддачі. А тут вже акумулятор геть мертвий, все. Акумулятор здох. Ну, акумулятор доведеться міняти, тому що він вже розряджений, напевно, місяця два. Я думаю, що він вже не восстане з мертвих. А Фордік, лапулічка. Зараз, певно, ним до батьків проїдусь, прожену його, щоб він працював. Трошки підзарядити акумулятор хочу. А стосовно світла, подивіться, все світиться в машині. Бачите, як гарно. <laughs> Всі підсвіточки. Він зареєстрований на мені, документи переоформляються. Я не буду його продавати довгий час. Ну, не бачу сенсу, він для риболовлі, для лісу, для того всього. Задній привід, 2 літра Benz. Ну, класна тачка. Хочу поварити дверку, поварити арку і хочу поліровку, викатку вм'ятин і таку легку реставрацію салону, там підшити сидіння, помазати, попідварювати все те, що потрібно, замінити оцю вкладку на хром хороший, новий і передній бампер заміна також. І буде, я буду ним розтонування потрібне. Треба розтонувати, бо він, ну, самі розумієте, він такий.
Некрасивий вигляд. Та тонування вже воно старе, воно погане. Я хочу розтонувати і перетонувати тільки задню частину. Тут, тут і тут перетонувати. І розумію, що тут може зіпсуватися мені підігрів. Але ну з такими бульками їздити я теж не хочу. Хтось колись сколхозив. Тут не знаю, можливо, тут мене очікує плямкою підкрас. Я думаю, що це з лаком вже нюанс пішов. Да, на даху такого немає нюансу, дах гарний. А от на задній кришці такий нюанс з'явився. І на капоті ніби, а на капоті теж є. Можливо, капот і цю частинку доведеться фарбанути, реставранути. Ну, можливо, ми це зробимо. Ну, але в загальному, я вам скажу, проект буде класний. Просто не доходять руки. Та й, в принципі, війна, знаєте, якось нема настрою на це все витрачати гроші. Інструмент мій вже залежався щіль. Треба приїхати, попиляти, покосити, хоча б прогнати в ньому сажу.